І всім привіт-привіт, друзі! З вами, як завжди, я. Я сьогодні буду грати в гру 2020 року. Гра називається Cuphead. Я її качав не в Steam. Це не ліцензійна версія, а це бета версія. І я буду починати із цього світу мого. Ви хоч, напевно, запитаєте, а чого в мене от зелений і все, і рожеве є, і все піксельне. А я скажу, це я зробив для атмосфери. Це у мене тут в налаштуваннях. Якщо захочете щось інше, то, будь ласка, я зроблю. У мене воно довго завантажується, тому що у мене слабкий телефон. О. Мені мій брат проходив тут. І він знає, що до чого. Мені треба отут перемогти. І давай, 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 давай. А чому в мене два годинника? Якщо хочете, щоб була краща якість, я скоро зроблю свій Patreon і можете кинути трошки грошей в баночку. Я збираю на ПК. Ой, ой, що таке?
Вибачте. Алло, я відео знімав. Я відео знімав. Опа. А, не достанеш мене. Грибок. У нього така особливість є. Одна. І раз. А от оцього грибочка я завжди обходжу. Даш. Отут треба зробити даш. Оце грибочки, треба від них втекти. Ой. Блін, я вмер.